Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такі сирні пончики у духовці. Готуємо тісто, і для цього у миску я викладаю одне яйце. Продукти, до речі, мають бути кімнатної температури. Сюди ж додаю цукор. Цукор беріть за своїм смаком, наскільки солодкі хочете пончики. В результаті я взяла сімдесят грамів. Сюди ж пакетик ванільного цукру. Звичайно, що для балансу смаку чверть чайної ложки солі. Сюди ж додаю столову ложку сметани, дві столових ложки олії без запаху. Далі все перемішую вінчиком до однорідного стану. Далі буду додавати кисломолочний сир. Кисломолочний сир краще обирати пожирніший, я буду використовувати домашній, якщо купований, то краще від дев'яти процентів жирності. І сир має бути ось такий більш-менш пастоподібний. Якщо ж він зернистий, то тоді в такому випадку краще протерти його через сито для однорідної консистенції. Все добре вимішую. Слідом буду додавати сухі інгредієнти. Це в мене борошно, яке я вже заздалегідь просіяла. Сюди ж додала півтори чайних ложки розпушувача, трішки ось так перемішаю і буду додавати у тісто. Кількість борошна у всіх буде різна, тому обов'язково додаємо все поступово. Для початку буду вимішувати ложкою, наскільки це можливо, ну а далі буду вимішувати тісто руками. В результаті виходить ось таке дуже м'яке еластичне тісто. Для цієї консистенції у мене пішло двісті грамів борошна. Як я сказала, борошна може бути більше або менше. В будь-якому випадку намагайтеся, аби тісто було ним не забите, щоб в результаті пончики були м'які і повітряні. Далі тісто потрібно розділити на дві частинки. До речі, робочу поверхню я змастила злегка олією. Розділяю навпіл і з кожної частинки буду формувати ось такий жгутик. Я тут собі підготувала ще тарілочку з олією, за потреби, щоб не надто липло тісто, можна руки ось так буде змащувати. А далі джгутик буду ділити на рівні приблизно шматочки. Те саме роблю і з іншою половинкою тіста. Далі з кожної частинки нам потрібно скачати кульку. Я зазвичай роблю ось таким чином, підліплюю краї до середини, а далі ось так округляю. Всі пончики я сформувала, переклала їх на деко із пергаментом, і також мені знадобиться один жовточок і чайна ложка молока. Додаю до жовтка І все перемішую. І цією сумішю змащую поверхню. Ну, а далі буду відправляти запікатися чи випікатися у духовку, розігріту до температури сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно знадобиться нам хвилиночок двадцять п'ять. Такі в результаті рум'яні пончики у мене вийшли, тісто виходить м'якеньке, повітряне, ось такі вони всередині. За традицією можна посипати цукровою пудрою або подавати із будь-яким улюбленим варенням, джемом або згущеним молоком. Особисто для мене не надто приємна їжа, яка смажиться у великій кількості олії, тому ось такий варіант для мене ідеальний. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.